Трамп посварився із Зеленським, після чого вигнав його з Білого дому. Результати зустрічі у Вашингтоні. Що відбулося за зачиненими дверима після конфлікту президентів? Інсайдерська інформація західних ЗМІ. Угоду про видобуток корисних копалин не підписано, але Україна все ще готова. Зеленський дав інтерв'ю Fox News одразу після перепалки в Білому домі і розповів, чи ще можна врятувати стосунки Києва та Вашингтона. А також друзі України. Європейські лідери масово підтримали Україну та запевнили, що самі ми не залишимось. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Такого в світовій дипломатії ще не було. Так на зустріч Зеленського і Трампа відреагували західні ЗМІ. Прямо перед телекамерами дискусія двох президентів мало не переросла у відкриту сварку. Так, напередодні Володимир Зеленський прибув до Вашингтону для підписання угоди щодо корисних копалин. За даними журналістів, все було готово. Цитую: "Столи стояли, на столах лежали документи". Але ситуація змінилася після палкої дискусії. Зокрема, віце-президент США Джей Ді Венс почав промову із звинувачень у бік адміністрації Байдена. Мовляв, той допустив війну, в якій Путін уже знищив більшу частину України, а Київ сьогодні не може набрати людей у військо і не має зброї для відбиття агресії.
У вас проблеми з мобілізацією, і ви маєте бути вдячними президенту Трампу. Ви колись були в Україні? Що ви розповідаєте про наші проблеми? Я слідкую за тим, що у вас відбувається, пане президент. Чи ви заперечуєте, що у вас є проблеми з мобілізацією? І ви думаєте, це правильно бути у Сполучених Штатах Америки і нападати на адміністрацію, яка намагається запобігти знищенню вашої країни?
На аргументи Зеленського, мовляв, світова дипломатія не впоралася 2019-го під час мінських домовленостей, і зараз, крім слів, Києву потрібні реальні гарантії безпеки, риторика лише загострилась. Президент США знову назвав неправдиві дані про те, що США передали Україні військову допомогу на 350 мільярдів доларів. І якби не така допомога, війна Росії проти України нібито закінчилася би протягом 2 тижнів. "Я вже чув це від Путіна", відповів американському лідеру Зеленський. Трамп у відповідь закликав Зеленського бути вдячним за надану допомогу. Після публічної перепалки делегації пішли від телекамер. Виданню CNN вдалося з'ясувати, що ж відбулося після відкритої частини та чому угоди про видобуток копалин таки не було підписано. Так, за даними журналістів, після сварки президента США Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського перший зібрався зі своїми ключовими радниками в овальному кабінеті. Трамп проконсультувався із віце-президентом Джей Ді Венсом, держсекретарем Марко Рубіо, міністром фінансів Скоттом Бессентом та іншими своїми радниками.
Тоді Трамп нібито остаточно вирішив, що Зеленський не в тому становищі, щоб вести переговори, і доручив Рубіо та Волцу передати повідомлення: Зеленському пора йти. За словами представника Білого дому, українська делегація хотіла продовжити переговори, але їм було відмовлено. Незабаром після цього підписання угоди, а також спільну прес-конференцію було скасовано, а Зеленський поїхав з Білого дому. Вочевидь, вирішивши відкласти підписання угоди, американський президент на вихідні відправився в свою резиденцію в Мар-а-Лаго грати в гольф, але коротко встиг поспілкуватися із пресою, де, зокрема, заявив, що Сполученим Штатам не потрібна десятирічна війна, а потрібне негайне припинення вогню. Трамп заявив, що США не будуть боротися, цитую, «Ви або закінчуєте війну, або нехай воюють. Подивимося, що із цього буде, але буде погано, без нас їм не виграти». В свою чергу Володимир Зеленський відправився на заплановане інтерв'ю для телеканалу Fox News. Головні тези звідти – суперечка під час зустрічі з Трампом в овальному кабінеті спалахнула через розповіді про те, що Україна уже зруйнована, мільйони загинули, а президент – диктатор. На питання, чи шкодує він про те, що сталося у Білому домі, Зеленський відповів так, це було недобре. На його думку, деякі речі із партнерами потрібно обговорювати без камер. Президент додав, що дуже вдячний американському народу, Трампу і Конгресу за підтримку України та вважає, що стосунки зі США ще можна врятувати. Як заявив Зеленський, українська сторона хоче підписати угоду зі США та готова до цього. Ця угода, за його словами, має стати першим кроком до гарантій безпеки. В разі, коли вона буде підписана, невідомо. В свою чергу, із ким Трамп вимагає так швидко домовитися українців, йому нагадали ті, хто не з чуток знає про злочини Росії. До лідера США звернулися родичі загиблих під час катастрофи Боїнга MH17 малазійських авіаліній. Зокрема, в своїх листах вони вимагають, щоб РФ змусили визнати свою провину, бо без цього не може бути ніяких надійних угод про мир. Що на це відповіли у Вашингтоні та як відреагувала Москва, дивіться просто зараз.
Сім'ї загиблих під час катастрофи MH17 написали листи до президента США Трампа, в яких наполягають, що без визнання Росією відповідальності не може бути надійної мирної угоди.
How would he feel when
Як би він почував себе, якби хтось убив його родину, доньок, онуків? Це все, що я можу сказати Путіну.
Mr. Putin?
It's painful. It's
Це боляче, дуже боляче, і ще більше прикро, що винні заперечують свою причетність.
responsible.
Я прошу, щоб жертви, їхні сім'ї отримали справедливість та покарання злочинців.
Я думаю, скорее всего, что, скажем, администрация Трампа это обращение родственников, ну, если не проигнорируют полностью, возможно, какой-то дадут просто письменный ответ.
За словами експертів, американський президент зараз більше турбується про власні інтереси, ніж про реальну справедливість.
Трамп сейчас пытается не привлечь Российскую Федерацию справедливо к ответственности, что очень много ждут, прежде всего в Украине этого ждут, и в том числе и родственники сбитого авиалайнера этого ждут. Но Трамп сейчас, такое ощущение, нацелен на другое, нацелен на большую сделку, которую он добивается, да, по прекращению горячей фазы войны России против Украины.
Малазійський Боїнг був збитий над тимчасово окупованими українськими територіями у 2014 році.
Это что такое вообще? Я не понимаю. Автобус?
Нет.
Самолет, вертолет. Люди, ё**ю мать.
Росіяни намагалися всіляко перешкоджати розслідуванню катастрофи та видавали одну неправдиву версію за іншою.
Сказал пресса, опустили все аппараты и камеры и отошли в сторону.
Рішенням Гаагського трибуналу в 2022 році визнано, що в збитті малазійського Боїнгу все ж таки винна Росія.
После тщательного расследования, во время которого мы сравнили множество комплексов БУК, международная следственная группа пришла к выводу: ракета, с помощью которой сбили рейс MH17, принадлежала 53-й зенитно-ракетной бригаде Вооруженных сил России, базирующейся под Курском.
Після рішень суду ми сподіваємось заарештувати винних та помістити під варту. Справедливо сказати, що Росія не допомагає, і це буде дуже складно.
Реальний вирок отримали три фігуранти, серед яких військовий злочинець Гіркін. І він сам, і російська влада досі заперечують провину.
Я, собственно, не собирался, почему я не решал участвовать. Я не признаю компетенции голландского суда по данному вопросу. И все.
Нет, вы знаете, кто сбил?
Я еще раз сказал, еще раз повторяю, ополчение Боинг не сбивало, больше я никаких комментариев не даю.
Самолет? О каком самолете идет речь? Я не понимаю.
То есть вы утверждаете, что это не было российской ракетой?
Нет, конечно. Конечно, нет. То, что мы видели и представлено в качестве доказательств вины России, нас абсолютно не устраивает. Мы считаем, что там нет никаких доказательств. И все, что было представлено, ни о чем не говорит.
Публикация каких-то материалов, часть из которых сразу оказывается фальшивкой, часть из которых не подтверждается. Мы уже это проходили не раз. Вердикт, приговор уже был вынесен сразу, а все остальное – подгонка материалов.
Безкарність породжує нові злочини. Наприклад, росіяни все ще не визнали провину за те, що своєю ППО збили азербайджанський літак над Грозним та вбили 38 людей.
Хочу выразить соболезнования семьям погибших и всем пострадавшим.
Могу с уверенностью сказать, что вина за то, что азербайджанские граждане погибли в этой катастрофе, лежит на представителях Российской Федерации. И мы требуем справедливости, мы требуем наказания виновных, мы требуем полной прозрачности и человеческого поведения.
Там вообще все очевидно, потому что это в принципе происходило на территории Российской Федерации, а Россия просто принципиально не берет на себя ответственности и вины за случившееся. К огромному сожалению, когда страна член Радбеза, когда страна с наибольшим количеством ядерного оружия в мире, она может себе в рамках современной архитектуры мировой безопасности позволять такие действия.
Повністю неадекватний глава Чечні Кадиров замість понести покарання присвоїв нагороди членам екіпажу, що вижили. Залишається тільки сподіватися, що справедливість таки переможе і винні опиняться за ґратами.
Тим часом Європа вступилася за Україну в питанні сварки Зеленського та Трампа. Десятки європейських лідерів уже висловили свою підтримку офіційному Києву. Зокрема, польський прем'єр-міністр Дональд Туск у соцмережі X написав: «Дорогий Володимир Зеленський, дорогі українські друзі, ви не самотні», наголосив він. Французький президент Еммануель Макрон один із перших відреагував на сварку між Трампом і Зеленським. «Ми повинні поважати тих, хто воює», коротко відреагував Макрон. Він підкреслив, що не можна забувати, що є агресор і людина, на яку напали. Водночас заступник лідера німецької партії ХДС Йоган Вальдевульф додав, що Європа не зрадить Україну. Кадри з Білого дому шокують. Як можна так вдарити в спину президенту окупованої країни? Вільна Європа не зрадить Україну, зауважив він. Німецький канцлер Олаф Шольц наголосив, що нині ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес приєднався до списку європейських лідерів, які висловлюють підтримку та солідарність з Україною. Також зі словами підтримки виступили топ-чиновники Литви, Молдови, Чехії, Латвії, Норвегії та решти європейських країн. Як розповіли на Даунінг-стріт, прем'єр-міністр Великої Британії зідзвонився із Зеленським та Трампом та висловив непохитну підтримку Україні, пише The Guardian. Також журналісти не виключають, що вже завтра в Лондоні Зеленський та Трамп можуть зустрітися знов. Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о 12-й. А поки що не забувайте ставити вподобайку цьому відео, а також підписуйтеся на наш канал. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.